Виконуємо номер вісімсот одинадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За допомогою лінійки і транспортира побудуй трикутник. Завдання перше. Одна сторона якого дорівнює п'ять сантиметрів, а кути, що прилягають до неї, дорівнюють сто градусів і тридцять градусів. Завдання друге. Дві сторони якого сім сантиметрів і три сантиметри, а кут між ними п'ятдесят градусів. Приступаємо до виконання завдання. Завдання перше. Нехай це буде трикутник А Б С. Відомо, що одна сторона п'ять сантиметрів, сторона А Б дорівнює п'ять сантиметрів, а кути, що прилягають до неї. Отже, це буде кут А дорівнює сто градусів і кут Б дорівнює тридцять градусів. Починаємо. Вибираємо довільну точку А, відкладаємо за допомогою лінійки від точки А відрізок А Б довжиною п'ять сантиметрів. Відклали точка Б. Тепер за допомогою транспортира будуємо кут, градусна міра якого сто градусів, кут А. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою А, а А Б проходить через позначку нуль на шкалі. Відкладаємо сто градусів, поставили точку. З'єднали отриману точку і точку А. Тепер будуємо кут Б, градусна міра якого тридцять градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою Б, а А Б проходить через позначку нуль на шкалі. Відкладаємо тридцять градусів. З'єднуємо отриману точку і точку Б, де наші промені перетнулись. Отже, в точці перетину ми отримали точку С. Ми побудували трикутник А Б С, у якого одна із сторін п'ять сантиметрів, а кути, що прилягають до неї, сто градусів і тридцять градусів.
Переходимо до виконання другого завдання. Нам необхідно побудувати трикутник, у якого дві сторони сім сантиметрів і три сантиметри, а кут між ними п'ятдесят градусів. Нехай це буде трикутник К П Л. Дві сторони сім сантиметрів і три сантиметри. Нехай сторона К П дорівнює сім сантиметрів, а сторона П Л буде три сантиметри. Кут між ними, це кут П, дорівнює п'ятдесят градусів. Починаємо. Вибираємо довільну точку К, відкладаємо від точки К відрізок К П сім сантиметрів. Підклали. Тепер будуємо кут П, градусна міра якого п'ятдесят градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою П, К П проходить через нуль на шкалі. Відкладаємо п'ятдесят градусів. Поставили точку, з'єднали отриману точку з точкою П. І на отриманому промені відкладаємо відрізок П Л довжиною три сантиметри. Це і буде наша точка L. З'єднуємо точку К і L. Ми побудували трикутник К П Л, у якого одна сторона сім сантиметрів, інша сторона три сантиметри, а кут між ними п'ятдесят градусів. Номер вісімсот одинадцять виконано.